Рибки, дорогі мої рибки, я вас вітаю на цьому відео. Ну що, з запізненням, вітаю вас з Новим роком! Ще так пізно я прогнози не виставляла, але що маємо, то маємо. Передноворічна рутина, новорічна рутина, багато роботи, закривання всіх дедлайнів, гештальтів, тому вибачайте. Але, як то кажуть, краще пізніше, чим ніколи. Я не могла вас лишити без прогнозу на січень, тому давайте подивимося, що чекає людей під знаком зодіака Риби в січні місяці. Так, які головні події? У мене три колоди, з кожної колоди я витягую по три карти, тому поїхали. І перша карта для вас – Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це є жінка, телець, діва або козіріг, так, можливо, будете спілкуватися з такою жінкою, або познайомитися, так, або в чомусь вона вам посприяє, допоможе, або ви їй будете допомагати, так. Також це карта фінансів, це карта покупки, покупки е, для дому, можливо, ну, там якоїсь такої, знаєте, там холодильник, телевізор, пилосос новий, тобто якась покупка, але саме для дому, або для вашого саду, або огороду. Хоча зима, не знаю, ну, якщо хтось має там новий кущ, <laughs> нова квітка, то щось таке, так? От. Е, також це карта збільшення фінансів, тому, можливо, в когось збільшується зарплата, а в когось збільшуються доходи, клієнти, клієнтська база. Тому починайте січень гарно, рибки. Далі. П'ятка пентаклів. <laughs> Але тим... Скоріш за все, це буде покупка для рибок, так? Тому що тут у нас п'ятка пентаклів. А п'ятка пентаклів – це коли а, це фінансова нестача, так? Коли є якийсь період, коли нам треба все прораховувати або на щось нам не вистачає коштів. Також це карта, а, можливо, якоїсь, ну, не хвороби, господи, а, коли щось трошки не здоровиться нам, так, там віруси зараз, в принципі, зима, переохолодження, тому, рибки, дивіться за своїм здоров'ям, бережіться. А також це карта відвідування лікарні, можливо, якийсь чекап або консультація у лікаря. Так, і ще одна карта з цієї колоди для рибок. Паж кубків. Паж кубків – це коли ми трошки літаємо в хмаринках. Це карта такої дитячої інфантильності. Це карта нового знайомства, але особливо, коли ми знайомимося і надіваємо рожеві окуляри, такі, боже, <laughs> яка я щаслива, який я щасливий, так? От. Якщо вам не цікава тема кохання, то це, можливо, Захоплення якимось новим хобі, так? Наприклад, там, не знаю, ви знайшли вчителя по вокалу, пішли, пішли, попробували, і вам дуже сподобалось. Тобто щось, що вам приносить таку, а, ну, таке задоволення, а, дитяче задоволення, і ви себе відчуваєте щасливим. Давайте візьмемо наступну колоду для рибок. Четвірка чаш. Четвірка чаш – це коли а, я щось не хочу. От таке, такий настрій, можливо, буде така дождлива погода, і ви захочете залишитися вдома, нікуди не піти, вкритися теплою ковдрою, дивитися фільми, так? Але це карта, коли вам щось пропонують, а ви відмовляєтесь. Тобто, не хочу, от щось не хочу, не буду, не трогайте, я хочу побути сама, я не хочу йти в якусь компанію голосливу, мені так добре, мені, мені вдома на самоті добре. Тобто, щось таке настрій буде у рибок десь в середині січня. Карта Рицар мечів. Рицар мечів – це у нас якісь різкі новини, різкі телефонні дзвінки, різкі смски, так, які ви не очікували. Також це карта якихось документів, яких, можливо, ви якісь документи шукали, вам щось не хватало, так? То в січні місяці вам прийде якийсь лист з тими документами, які вам треба. Також рицар мечів часто показує нам конфлікти, коли ми різко висловлюємося. Або ми висловлюємося до когось, або хтось в нашу сторону. Так? Тому будьте обережними, тому що рицар мечів дуже часто е, ця карта провокує, так, конфлікти між двома людьми. А, от, це коли так трошки, як, як я кажу, не слідкують за базаром. <laughs> Так, і давайте ще одну карту для рибок. Королева чаш, а це є ви, це жінка, рак, риба, скорпіон, так, можливо, ще хтось у вашому а, оточенні є такий, але це є ви, а, це карта така, а, жінка, яка може, людина, яка може вислухати, дати пораду, отака, м- вона добра, співчутлива, так, можливо, вам треба буде е, до когось так проявитися, так, хтось прийде там до вас виговоритися за порадою, ви йому так підтримаєте. Часто ця карта показує наших мам, коли ми проводимо час з нашими мамами, розказуємо про все, що нас наше наболівше, а вона нас підтримує, так? Або ця карта ще може бути психолога, можливо, ви будете звертатися до психолога, або просто ви вже в другій половині січня починаєте себе відчувати як риба у воді. Тобто це є, це є ваша карта, це є ваша стихія. От.
Давайте візьмемо третю колоду. Це ще на цій колоді я ніколи не дивилася прогнози. Вона, в принципі, не нова. Вона в мене давно, просто чомусь я нею не користувалася. Зараз щось мені захотілося, так? Дивимося. Трійка кубків, святкування, так? Дивіться, тут дівчатка на відпочинку. Це коли ви збираєтеся з подругами, з друзями, так, відсвяткувати якусь подію або просто поділитися а, своїми досягненнями, так, в такій теплій компанії близьких друзів, коли от всі на одній волні, так, вам хочеться їм, ну, так, з доброї точки зору похвастатися, за вас порадіють, так, або насправді ви зберете людей для того, щоб поділитися якоюсь хорошою новиною, якимось своїм хорошим результатом, там під чашечку, чашечку, чуєте, під бокальчик якогось просеко чи вино, ну, щось, щось в такому плані. Знову четвірка кубків. У нас, по-моєму, вже вона була. Там у нас була четвірка кубків. Знову у вас такий настрій. Знову ви від чогось відмовляєтесь, да? Бачите, тут дівчині предлагають, зараз, тут дівчині предлагають от, ракушку, але вона щось не хоче, каже, мені не треба. О, тобто, тому, рибки, дивіться обережно по цій карті, щоб ви не профукали е, якусь пропозицію, яка може дуже гарно повпливати на вас. Так? Тому дивіться обережно, е, якщо вам щось пропонують, навіть якщо вам не, не подобається, подумайте краще е, пару раз вперед, щоб точно відмовити, тому що це вже друга карта, що вам, ви не будете хотіти приймати якусь пропозицію. От. Давайте ще одну карту для вас. Карта Верховна Жриця. Верховна Жриця – це у нас, тут у нас карта Сонця. Верховна Жриця говорить нам про, це карта тарологів, астрологів, нумерологів, психологів, так? Це карта повишеної інтуїції, це карта таємниць, так? Кому актуально, це може бути карта вагітності, так? От, це карта, коли якісь таємниці вилазять наружу, так? Це карта, коли треба звернутися за порадою до когось, там, ну, ще раз повторюся, там, ну, або старша мама, баб, бабуся, так, астролог, нумеролог, таролог, або це карта, коли ви не знаєте, як діяти, то треба слухати свою інтуїцію, свою чуйку. По цій карті дуже часто сняться а, віщі сни, тому приділяйте дуже великої уваги в січні місяці своїй чуйці, так? Приділяйте От, якщо вам щось здається, то краще так поступіть. Ну, давайте ще одну карту для рибок. <coughs> Сімірка, сімка жезлів. Сімка жезлів говорить про те, коли вам треба буде доказувати свою точку зору, коли ви стоїте, обороняєтеся, так, коли багато людей не згідні з вашою точкою зору, але по е, Верховній Жриці ви відчуваєте, як саме правильно треба поступити, і ви доказуєте всім і йдете своїм шляхом. Тому в січні місяці, рибки, ви повинні стояти на своєму, так, і не піддаватися, не прогинатися під чужі думки або якісь висловлювання. Дякую вам за перегляд. Я вам бажаю прекрасного початку дві тисячі двадцять шостого року. Заходьте в нього з новими натхненнями, бажаннями, силами, з наснагою. Так? Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!